Привіт! Я сьогодні збираюсь зробити те, що ніколи взагалі в житті не робила, це в'язати кардиган гачком. Я взагалі хотіла в'язати спицями, це така велика для мене мрія, але я спицями дуже погано в'яжу, тільки там ось це полотно так з лицьових петель. Я не дуже розбираюсь в цих всяких символах, але я до цього прийду, тому <laughs> таке відео точно буде, тому що це моя мрія. Але зараз я хочу спробувати почати з гачка, тому що це не так стресово для мене буде. Але я ніколи не в'язала речі, як я вже казала. А я в'язала тільки якісь аксесуари, типу шапки, там снуди, шарфи, рукавички, максимум щось таке. Ніколи не в'язала щось велике. І тут я вирішила, що час вже нарешті це спробувати. Я не могла вирішитись дуже довго з взагалі тим кардиганом, який я хочу зв'язати. В мене є у голові образ, так, така модель, яку я хочу зв'язати, така на пуговичках, яка роз, розчібується, знаєте, <laughs> такий кардиган. Я не змогла знайти такий майстер-клас, який би мені підійшов ідеально. А я така прискіплива в цьому плані людина, тому що якщо щось трошки мені не буде подобатись, я потім не буду його носити. А я хочу носити цей кардиган. А тому я вирішила спитати в Instagram допомоги, і мені дівчатка на понаскидували дуже багато крутих майстер-класів. Я обрала один, він безкоштовний. Насправді я хотіла купити майстер-клас. Я на Etsy шукала дуже багато майстер-класів, перерила, але все одно щось було не те, десь якась незрозуміла пряжа, хоча модель мені подобається, а мені дуже складно підібрати пряжу, тому що я не зможу підібрати <laughs> потім кількість петель і тому подібне. Тому я вирішила взяти для початку цей безкоштовний майстер-клас. Він є на YouTube, не буду показувати попетельно, як я в'яжу, тому що вже є майстер-клас, але я буду просто показувати процес, як в мене виходить або не виходить.
Отже, давай нарешті починати. Купити ту ж саму пряжу, яка в майстер-класі, в мене все одно не вийшло, але я взяла щось дуже близьке, це Alize Superlana Classic в такому гарненькому кольорі. Я взяла двісті вісімдесят метрів на сто грам пряжу, в майстер-класі двісті вісімдесят п'ять. Я не знаю, наскільки сильно це зруйнує взагалі мої плани зв'язати такий ж кардиган, але все одно я б не знайшла таку пряжу, яка представлена у відео.
В майстер-класі вказаний гачок п'ять міліметрів для самого кардигану. У мене є два ось таких. Цей мені подобається більше на вид, він такий рожевенький. А цей, мені здається, буде комфортніший, тому що він з такою прорезиненою ручкою, я часто в'яжу такими гачками. Тому буду пробувати і той, і той, і подивлюсь, який мені зручніше. Як бачиш, краса перемогла, тому я вирішила взяти гачок той, що красивенький, рожевенький, і в принципі ним зручно в'язати. Я починаю в'язати зі спинки, потрібно набрати сімдесят одну петельку, дев'ять робимо просто стовпчиків без накиду, а потім напівстовпчики з накидом. І так поворотними рядами потрібно в'язати. Потрібно зробити п'ятдесят дев'ять рядків, тому буду сьогодні ввечері цим займатися.
Приготуйся до того, що я буду показувати різні ракурси свого кардигану, але тільки не на столі, тому що тут у батьків немає стола, але тут є табурет, тому я буду показувати на табуреті. Зв'язала я ось таку спинку, вона вийшла трошки коротше, ніж мені потрібно, але я приставляла її до себе, поки в'язала, і в принципі мені все подобається, все мене влаштовує. Поки залишу так, сподіваюся, що не буду перев'язувати, коли вже дов'яжу весь кардиган і зрозумію, що щось там пішло не так, але поки що буде, буде так. <laughs> Але тут в мене стався такий колапс, мені тупо не вистачило трошки більше, ніж наполовину останнього рядка одного моточку. Прийшлось приєднувати для того, щоб закінчити цей рядок. Так собі взагалі, <laughs> я сподівалася, що мені вистачить одного мотка і буде все чітко, все класно так впишеться. Ну, все одно прийшлось вже його додати, тому що хочу в'язати вже так, як по майстер-класу, не відходити від нього. Все одно в мене вже трошки є е, такі несостиковки. Трошки він коротше все ж таки вийшов, бо пряжа ж не ідентична, але все одно я намагаюся робити так, як там, і потім вже буду дивитися, коли зможу його приміряти, чи підходить він мені, чи потрібно буде його перев'язувати. Тому зараз буду в'язати передні полочки, вони в'яжуться так само, тільки вони такі коротші. Якщо я не помиляюсь, там двадцять сім рядків у кожної, зараз буду ще передивлятись відео і починати вже в'язати передні частини. Ну, що скажеш? Я, правда, тут з мокрою головою, тому <laughs> не звертаю уваги, в мене немає світла. Але ось я вчора закінчила вже передні полочки, тут зшила. Тут я трошки закріпила, звичайно, тут так незрозуміло поки як точно воно буде, але в принципі плюс-мінус. Як ти гадаєш, я не знаю, мені наче як подобається. Тобто воно прикольно сидить, навіть гріє. <laughs> Подобається. Тут ще воно, звичайно, буде трошки, ну так, з напуском таким, так. І тут буде ще обв'язка і пуговички. Щодо пуговичок я, правда, ще думаю. А, там такі в'язані гудзики, але перев'язувати, напевно, я не буду. В принципі, мені подобається, що він такий кроп. Можливо, потім він ще трошки якось розтягнеться. Бачиш, як він, як він добре тягнеться. Гадаю, що можна буде його ще трошечки ось таким зробити. Взагалі його зшивати потрібно було, коли вже зв'яжеш все, коли вже будуть рукава і тому подібне, щоб одразу все зшити. Але так як я не розуміла, чи взагалі він мені підійде, я вирішила спочатку зшити ось тут на плечах і подивитись плюс-мінус, як він у вигляді жилету буде виглядати. Сподіваюся, що рукава не будуть короткі, тому що одне діло тут трошки коротше, так, а друге діло, коли рукава в тебе куці, і зрозуміло, що це не на твій розмір. Тому буду зараз цим займатися, якраз у мене немає ні світла, ні інтернету, ні зв'язку, я не можу <laughs> робити інші справи. І що ще робити, окрім того, як в'язати карді.
Я, коротше, зв'язала половину рукава і вирішила подивитись, чи нормальний він по довжині. І все ж таки він виходить короткий, мені прийдеться це все перев'язувати. Як би я його не крутила, не приставляла, все одно він виходить як три четверті. Тому прийдеться це все розпускати і робити трошки довше. Не знаю, скільки мені потрібно додати, щоб воно було прям як треба, і не дуже довгі, і не короткі все одно. Буду якось дивитись, мудрувати зараз. Рукава готові, ось так в мене вийшло. Я приміряла, в принципі, нормально по довжині, так приблизно, поки я можу ще просто прикласти до руки. Залишилось в мене тут тільки багато кінчиків, буду їх також ховати, але вже потім, коли все зроблю і точно буду впевнена, що все нормально по розмірах, зараз буду вшивати. Я вже все зшила ще вчора, і вчора я вже й поміряла, тому що мені потрібно було знати, як він сидить на мені все ж таки. І такий спойлер, мені все подобається, рукава прям ідеально мені підходять, але я поки що не буду міряти, тому що мені ще потрібно обв'язку зробити, і я буду думати над гудзиками, чи буду я їх додавати, чи ні. І хочу вже приміряти, коли його завершу. Тут ще дуже багато кінчиків, ось так він виглядає, таку затравочку зроблю. Напевно, сьогодні вже завершу, я сподіваюсь, і покажу результат на собі.
Тут я вже роблю обв'язку, і мені здається, що це самий складний етап, тому що кардиган вже типу готовий, він такий великий, постійно потрібно його якось переставляти, щоб було зручно. І я вирішила в'язати трошки тугіше, щоб, не знаю чому, <laughs> чомусь я так вирішила.
Ой, ну що, я вже завершила кардиган, я його ще не міряла, він був відпарений, там висихав трошки, і він такий став м'якенький, я вже хочу його приміряти. Не хотіла до цього міряти, тому що хочу це на камеру показати, вже таке своє перше враження, і зараз вже його покажу, не буду затягувати. Такий м'який прямо. Нормально. Блін, ну мені прям подобається. Я не очікувала, що він буде настільки прикольний. Я, коли його не відпарила, він був мені по талію. Ось у мене талія, і він був, ну, ось такий десь, напевно. Тобто він трошки, ну я його трошки розтягнула, звичайно, тому що я розуміла, що, в принципі, можна і трошки подовше зробити. Давай ближче покажу. Пиши в коментарях, як тобі мій результат і чи хочеш ти зв'язати собі такий кардиган, або, можливо, в тебе він вже є за цим майстер-класом. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилась до кінця. Побачимось в інших моїх відео. Па-па!